Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Сумнозвісному митрополиту УПЦ МП Павлу Лебідю, або як він відомий в народі Пашу Мерседесу, можуть оголосити ще одну підозру. У чому стосується загалом ця справа? СБУ викрила митрополита УПЦ МП Павла на нових фактах підривної діяльності проти України. Тобто Служба безпеки викрила нові факти протиправної діяльності настоятеля Києво-Печерської лаври Павла Петра Лебідя. Задокументовано, що за день до оголошення йому першої підозри від СБУ митрополит дав відеоінтерв'ю одному з вітчизняних ЗМІ. У ньому він заперечив існування України як суверенної держави. Хочу нагадати, що вже на момент, коли йому оголошували першу підозру, в Україні тривало повномасштабне вторгнення. Ініційована СБУ судово-лінгвістична експертиза підтвердила ці факти злочинних дій клірика. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили митрополиту про нову підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Частина 2 стаття 161 «Порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань, вчинене службовою особою повторно», та частина 3 стаття 436 риска 2 виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Росії проти України за вчинене службовою особою повторно. Тому що Паша Мерседес ще у цьому сумнозвісному інтерв'ю знову ж таки сказав, що Росія ні на кого не нападала, а в Україні триває так звана громадянська війна. І, в принципі, вони ці всі наративи кремлівські розповідали з 2014 року. Жоден з представників УПЦ, МП, РПЦ не визнавали фактично до 24 лютого 2022 року факт того, що Росія веде війну проти української держави. А Павло Мерседес, він навіть цього не визнавав вже після початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Продовжуються слідчі дії для встановлення всіх обставин злочинів. Санкції статей передбачають до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Розслідування проводили за процесуального керівництва Київської обласної прокуратури.
Тому, відповідно, що тут можна зазначити, що вже є конкретне відео, на якому митрополит УПЦ МП Павло Мерседес відкрито заперечував збройну агресію Росії проти України і взагалі він там ставить під сумнів існування України як суверенної держави. Це зайвий раз знову ж таки говорить про те, що оці люди, представники УПЦ МП РПЦ, у них немає жодного поняття щодо державності України. Вони конкретно відпрацьовують прокремлівські наративи і намагаються навіть до сьогодні зберігати зв'язки з Росією. Тому, знову ж таки, не хочу повторюватись, але потрібно приймати законопроєкт щодо заборони діяльності цієї релігійної організації. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!